Чи бути міжнародному трибуналу над Росією? Про це сьогодні в Лондоні дискутували найвпливовіші юристи, політики і дипломати з усього світу. До обговорень залучені фахівці з сорока країн, серед них Річард Голдстоун, головний прокурор міжнародних трибуналів щодо Югославії та Руанди. Про притягнення до відповідальності за воєнні злочини Путіна та російського військового керівництва Київ заговорив за тиждень після початку повномасштабного вторгнення. Та за два роки по тому спільного бачення, як це має відбуватися, так і не знайшли. Все впирається в міжнародне право, за нормами якого переслідувати в суді лідерів країн, урядів та дипломатів не можна. З іншого боку, саме Нюрнберзький трибунал показав, що за бажанням покарати диктаторів можливо. Долучаємо до ефіру з Лондона міністра юстиції України Дениса Малюську, учасника конференції щодо створення спеціального міжнародного трибуналу. Пане Денисе, я вас вітаю в нашому ефірі. Пане Денисе.
Добрий вечір.
Пане Денисе, у Лондоні відбулася конференція з питання створення спеціального міжнародного трибуналу щодо злочину агресії проти України. Ви брали у ній участь. Розкажіть, будь ласка, більше про цей захід, про рішення, які, можливо, були ухвалені сьогодні.
Дякую. Ну, конференція дійсно видалась цікавою. Вона проходила протягом усього дня тут, у Лондоні. Як ви правильно сказали, прийняв участь безліч експертів, дипломатів, політиків. І ми мали змогу обговорити практично усі аспекти, які торкаються створення трибуналу щодо покарання за злочин агресії. Ми, безумовно, звертали увагу наших колег про те, що ми зацікавлені у тому, щоб такий трибунал сфокусований був саме на топ-посадовцях, на перших особах Російської Федерації. Ми хочемо бачити Путіна на лаві підсудних трибуналу, ми хочемо бачити Шойгу, ми хочемо бачити Лаврова так само. І це і є ключовим завданням Міжнародного трибуналу. Як це зробити? Як це зробити з тим, щоб з одного боку було дотримано норм і вимог міжнародного права, але з іншого боку і не трапилося нівелювання значення чи авторитетності такого трибуналу, щоб його рішення виконувалися глобально у всіх розвинених державах, державах, які визнають міжнародне право. Це, власне, це завдання, яке стояло перед нами сьогодні. Мені здається, що дискусія була дуже-дуже надзвичайно плідною, але в будь-якому випадку це не є конференцією, яка приймає рішення. Приймає рішення, безумовно, керівники держав, керівники держав, які спиратимуться на юридичну думку своїх ключових радників та, власне, політичний аналіз наслідків створення такого трибуналу. І тому ми будемо сподіватися, що за наслідками цієї конференції, власне, ідея створення трибуналу набуде нової сили.
Пане Денисе, кілька днів тому генпрокурор Андрій Костін сказав, що до створення спецтрибуналу долучилося вже понад сорок держав. А скажіть, будь ласка, чи достатньо цього? І найголовніше, чи є у них консенсус щодо юридичної моделі і формату цього трибуналу?
Ну, дивіться, власне, відсутність єдиної думки щодо того, як має виглядати трибунал, і є причиною того, що ми його ще не створили. Там, умовно, зараз, якщо а, відкинути там юридичні деталі, якщо б Україна, наприклад, погодилася б створити трибунал, який не мав би юрисдикцію над президентом Російської Федерації, над Путіним, то я думаю, що такий трибунал вже був би створений ще рік тому. А як тільки ми говоримо про те, що це трибунал, який буде створений без рішення Радбезу ООН, тому що там Росія має право вето, і такий трибунал зможе прибрати імунітет з глави держави, це означає автоматично, що такий самий трибунал може створений щодо будь-якого іншого президента будь-якої іншої держави, в тому числі й країн, які входять до джі сім. Відповідно, безумовно, що такі країни хотіли б гарантувати наявність певних пересторог, які б не створили поширення трибуналів, де б умовно кожних кілька країн у світі створювали б трибунали щодо покарання президентів сусідніх держав або держав, яких вони ненавидять. Тобто, з одного боку, ми розуміємо, що усі сорок держав, які входять в групу, яка обговорює створення трибуналу, підтримують ідею конкретно щодо покарання Російської Федерації, конкретно щодо Путіна, але при цьому усі вони бачать по-різному, як такий трибунал має бути впроваджений, з тим, щоб не відбулося поганого прецеденту, який змінить глобально правову систему таким чином, щоб сама ідея створення трибуналів не була повністю знівельована і щоб такі трибунали визнавались глобально і мали наслідки ті, на які ми хочемо, щоб вони дійсно мали. Відповідно, опція, традиційна опція для всіх трибуналів – це створення трибуналу рішенням Радбезу ООН нам не підходить з мотивів логічних. Росія ніколи це не пропустить, завжди ветуватиме таке рішення. Водночас інші опції, як то використання механізму Генасамблеї ООН, або ж укладення міжнародного договору, або ж і те і інше, тобто укладення договору з наслідками рішення Генасамблеї ООН, або ж укладення договору з Радою Європи. Яким чином змоделювати такі підходи, щоб з одного боку ми досягли необхідного результату, щоб імунітет зняти, але при цьому не відкрити двері для створення трибуналу, там сотень трибуналів одночасно по всьому світу з причин належних чи без належних причин, обґрунтованих чи необґрунтованих, це якраз є те лезо, по якому ми усі маємо пройти, щоб з одного боку досягти результату, з іншого боку не зашкодити глобальному порядку, який зараз встановлений у світі.
Пане Денисе, а чи розглядаються от такі альтернативні варіанти створення спецтрибуналу не через Генасамблею ООН, тому що, як ви вже зазначили, Росія там має право вето, і вона стовідсотково заблокує це питання, а, наприклад, от через Раду Європи. Таке можливо?
Так, безумовно, якраз такі варіанти обговорюються. Проблема в чому? Такого ніколи не було раніше. І ніколи раніше не було настільки великої бажання і підтримки серед країн розвинених та і країн, що розвиваються, щоб такий трибунал створити. Тобто, з одного боку є бажання, з іншого боку є розуміння, що немає належного інструменту. Тому, безумовно, ніхто зараз всерйоз а, опцію голосування в Раді безпеки ООН не розглядає з огляду належності там Росії, а, о, а можливості інших опцій, як то просто міжнародний договір або міжнародний договір з якоюсь організацією, наприклад, Рада Європи. А такі опції зараз є на порядку денному, вони розглядаються, і це лише питання компромісів, які можливі на шляху до того, щоб такий трибунал створити. Наприклад, сьогодні а, однією з цікавих думок, яка пролунала на конференції, є те, що, дивіться, у вас йде боротьба між позицією України, яка вимагає, щоб одразу було на папері під час створення трибуналу вимога, що трибунал може зняти імунітет з Путіна. З іншого боку, є країни, які говорять, що це прямо записати не, не потрібно. Не потрібно це говорити, не потрібно створювати трибунал, який працюватиме і може посадити на лаву підсудних президента. Щоб знайти компроміс, пролунала цікава думка: створіть трибунал, де не буде це вирішено прямо в установчих документах трибуналу. Нехай судді самі вирішують, чи можуть вони притягнути до Путіна до відповідальності, чи не можуть. Це цікава думка, вона не зовсім лягає в нашу стратегію юридично по створенню трибуналу, але на певному етапі, як це трапилось, наприклад, в інших трибуналах, така ідея може бути імплементована. Зокрема, трибунал по Сьєрра-Леоне, який був створений, він так само не передбачав з самого початку, що а, такий трибунал зможе знімати імунітет. Однак під час розгляду справ а, судді дотримувалися саме такої думки. Відповідно, можливо, ми розглянемо і таку опцію. Власне, нам потрібна була позиція науковців, потрібна була позиція експертів з тим, щоб вони змогли вказати нам дорогу до компромісу, тому що очевидно, що повністю стовідсотково українська позиція, яку ми зараз займаємо, є поки що неприйнятною для багатьох наших союзників з огляду на наслідки для інших країн, не стосовно Росії, але й для інших країн. Тут ми якраз бачимо, що шлях, можливий шлях, він вимальовується, потрібно трішки додатково попрацювати і зайти в важкі, складні перемовини з нашими ключовими партнерами, зокрема країнами джі сім.
А ООН як майданчик ми можемо все-таки розглядати, не дивлячись на те, що там Росія має право вето, тому що, пам'ятаєте, в минулому році вже звучали тези від світових політиків, що ну, цей орган треба реформувати, тому що Росія постійно блокує всі питання. В такому ключі це можливо?
Можливо, безумовно, реформа ООН – це така річ, яка вже обговорюється, напевне, десятки років, зокрема і реформа Радбезу ООН з тим, щоб додати інші країни, тому що, в принципі, Радбез ООН і взагалі ООН – це структура, яка створювалася за результатами Другої світової війни, де були переможці і переможені. І, зокрема, вплив і роль тих країн, які були переможеними за результатами Другої світової війни, він зараз зріс. Наприклад, та ж сама Німеччина, Японія. Чому б їх не долучити до Радбезу ООН, невідомо. Так само зріс, зріс авторитет країн Африки, які б теж хотіли мати своє представництво. Але це все гарні ідеї. А в реальній практиці будь-яка зміна а, моделі праці, роботи ООН, вона завжди потребуватиме згоди ключових країн, зокрема і тій ж самої Російської Федерації чи Китаю. Тому ми не розглядаємо Радбез ООН чи реформу ООН як а, наш шлях до перемоги і до а, створення трибуналу, тому що це дуже довгограюча історія. Як тільки ми поставимо створення трибуналу передумову для цього реформу ООН, це означатиме, що це, по суті, буде коли рак свисне. А ні, ми цього не хочемо, однак в межах ООН ми розглядаємо Генасамблею ООН як одну з опцій, можливих для того, щоб а, вони дали перший пас, а, прийнявши рішення про те, що такий трибунал може бути створений, з тим, що ми почали перемовини і, власне, створили а, такий трибунал, ґрунтуючись на окремих інших інструментах, як то міжнародний договір. Тобто ООН можливо, його можливо реанімувати, використавши Генасамблею ООН, але, знову ж таки, це рішення Генасамблеї буде точно недостатньо самого по собі для утворення трибуналу. Потрібно потім буде затверджувати і правила розгляду справи, те, як судді будуть обиратися, як справа розглядатимуться. Тобто це вже деталізований механізм, який потребуватиме окремого врегулювання. Тобто як політичний сигнал для початку створення Генасамблеї ОК, Рада Радбез ООН не ОК і ніколи ним не буде.
Пане міністре, а як ми можемо використати досвід створення попередніх трибуналів, таких, наприклад, як колишній трибунал в Югославії або Руанді?
Гарне питання. Дивіться, в нас, в принципі, в чому вперлись зараз? Це те, що трибунали створювалися за рішенням Радбезу ООН, а в певний момент Радбез ООН втомився від створення трибуналів, сказав, що створення кожного окремого трибуналу для кожної окремої країни коштує дорого, а це з'їдає масу ресурсів на обговорення, тому давайте створимо постійно існуючий трибунал, який постійно розглядатиме справи. Ну і такий трибунал, врешті-решт, був створений, за окремим договором було створено за Римським статутом, було створено Міжнародний кримінальний суд, який, в принципі, по ідеї його засновників, мав би покласти край створенню таких трибуналів, які виникають один за одним. На жаль, Міжнародний кримінальний суд дуже обмежений у розгляді справ, що стосовно злочину агресії. Для того, щоб він розглянув нашу справу щодо злочину агресії, створену Російською Федерацією, треба, щоб Російська Федерація ратифікувала Римський статут. Вони цього ніколи не зроблять. Відповідно, той інструмент, який був створений міжнародною спільнотою для того, щоб карати за злочин агресії, він, на жаль, нам не знадобиться і ми не можемо його використати. Відповідно, нам потрібно створити щось інше. Щось інше без рішення Радбезу ООН. А прецеденти такі певні були, вони рідкісні, але вони були. Наприклад, той самий Міжнародний кримінальний суд – це все ж таки не є частиною Організації Об'єднаних Націй, це є самостійною інституцією, яка створена за самостійним міжнародним договором. Раз створили Міжнародний кримінальний суд за окремим міжнародним договором, теоретично можна ще й створити а, таку саму інституцію, багаторазово чи одноразово лише на наш кейс щодо Російської Федерації, це вже питання для дискусії та обговорень. Можливо, суд, який створений буде щодо злочину агресії, вчиненої Російською Федерацією, буде користуватися ресурсами якимось чином Міжнародного кримінального суду, тим, щоб вони доповнювали один одного. Це теж можливий варіант, можлива опція. Тобто, безумовно, є безліч варіантів чи інституцій, чи експертів, чи суддів, які вже працюють, які готові були приєднатися і досить швидко забезпечити правосуддя в новоствореному трибуналі. Тобто досвід країн світу, інших і міжнародних організацій він є, він нам корисний, але нам потрібно все ж таки досягти компромісу і консенсусу серед а, країн джі сім, а так само долучити до а, нашої справи, до нашої ідеї країни, що розвиваються, зокрема з так званого глобального півдня, щоб цей суд не був судом розвинених західних держав над Росією, як Росія точно буде це подавати комунікаційно, а як а, об'єднаний глобальний суд, де, який визнаватиметься по всьому світу, і а, він не буде обмеженим лише розвиненими країнами Заходу, а й усією світовою спільнотою. Це важливе завдання, яке є перед нами. Ключове в даній історії: ми не маємо дедлайнів, що цей трибунал має бути створений завтра. Для нас важливіше, щоб цей суд був якісний, щоб він досяг своїх цілей, і шантаж часом нам теж не пройде. Чимало Опонентів створення трибуналу говорять про те, що давайте створювати трибунал вже зараз, окей, він не досягне всіх ваших цілей, можливо, там не буде знято імунітет з Путіна, але цей трибунал вже існуватиме. Ні, ми будемо, можливо, трохи повільніше, але ми будемо досягати своєї мети. Ми поставили за мету, що на лаву підсудних має сидіти Путін, ми до цього будемо йти, і рано чи пізно ми цього досягнемо.
Як ви вважаєте, а скільки взагалі знадобиться часу для того, щоб створити трибунал? От ви кажете, що зараз нема таких часових рамок. Не буде такого, що ті, кого звинувачують, і ті, хто мають відповідати, просто не доживуть до цього суду?
Ні, сама механіка створення трибуналу не буде, не займе багато часу. Справа в тому, що вже функціонує офіс в Гаазі, який збирає докази злочину агресії, куди делеговані представники як української прокуратури, так і представники прокуратури кількох інших держав. А, і, а, в принципі, ця інституція досить активно працює. Стосовно суддів, так само ми не бачимо, що це буде складною процедурою залучити суддів з відповідним міжнародним досвідом чи співробітників апарату суду, щоб вони забезпечили належний розгляд справи, тому що є багато трибуналів, як функціонуючих, так і ті, які вже припинили свою роботу, звідки ми можемо добрати необхідних експертів та суддів. Відповідно, я не думаю, що імплементація міжнародного договору про створення трибуналу займе більше року. Та й розгляд буде досить швидким, тому що, а, знову ж таки, докази злочину агресії, вони є всюди, і, в принципі, це вже серед юридичної спільноти безспірний факт, що злочин агресії був вчинений, і хто його вчинив, так само зрозуміло. Мова лише про часові рамки з тим, щоб досягти домовленості і оформити це міжнародним договором. Скільки це часу займе, поки що відповіді прямої немає. А, а щодо імплементації, це процедура вкрай оперативна і швидка, і це буде точно швидше, ніж створення будь-яких інших аналогічних трибуналів. Що ще варто сказати? Усі трибунали, які існували раніше в історії, створювались після закінчення подій, щодо яких створювався трибунал, після закінчення воєн, після закінчення масових злочинів проти людяності. Після цього лише розпочиналася механіка і домовленості про створення трибуналу. В нашому кейсі це унікальний випадок, коли війна триває, агресія триває, а ми вже ведемо перемовини і працюємо над тим, щоб трибунал створити. Тобто, з точки зору строків, це все одно, хоча й збоку, безумовно, виглядає, що довго, нам хотілося б, щоб це було швидше, але це однаково безпрецедентно швидко, з точки зору історичних термінів, які траплялись раніше.
Пане Денисе, я вам дуже вдячний за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість, не дивлячись на ваш щільний графік, доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Я нагадаю, це був Денис Малюська, міністр юстиції України.
Дякую навзаєм.